Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Да что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали?
Але якщо серйозно говорити, от тепер ми і приходимо до цієї аксіоми. Ми погоджуємося з тим, що ядерна зброя, принаймні її стратегічний вимір, не може бути застосований, чи не погоджуємося? Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, то вся ця дискусія не має сенсу. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, то треба чітко сказати, що вступ України до НАТО не продовжує, а припиняє війну. А не вступ України до НАТО створює небезпечні умови для подальшого її розвитку шляхом техногенних катастроф. Якщо Україна стає частиною НАТО і атака по українській території означає конфлікт з ядерним блоком, то Росія переключається з території України на територію якихось інших держав, які не є членами НАТО. І це все. Тому що Росія не буде ризикувати своєю безпекою, своєю ядерною безпекою. Тому що коли ти запускаєш ракету по території країни, яка захищена ядерними державами, можна навіть не вступати до НАТО, я повторюю, можна отримати гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ти точно знаєш, що ракета може прилетіти і по тобі. Ядерна ракета. Ядерна. Не просто якась там красива ракета з, з, з великої, великобританського виробництва чи безпілотник.
Крилатка.
А реальна ядерна ракета. Це і є сутність НАТО. НАТО – це блок, в якому одні країни були захищені іншими ядерними країнами від можливості такого застосування сили. І, до речі, я вважаю, що саме це мало відбутися, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. В чому був збій? Абсолютно очевидно, що Україна, Білорусь і Казахстан мали відмовитися від ядерної зброї, що ядерна зброя має залишатися в одному центрі. Це була плата за суверенітет, якщо хочете. Але що, в чому була помилка Сполучених Штатів і інших держав? В переоцінці Росії, що вона не може повернутися до минулого.
Так, так.
Що потрібно було сказати іншим колишнім радянським республікам? Якщо ви відмовляєтеся від ядерної зброї, вашу безпеку як нейтральних держав ніхто не зможе гарантувати реально. Тому ви маєте обрати. Або ви залишаєте об'єднане командування з Російською Федерацією, не створюєте своїх армій і таке інше, так як було це по угоді по Ес Ен Де, де було об'єднане командування Збройних сил Ес Ен Де на чолі з маршалом Євгеном Шапошниковим, і це командування контролювало ядерну зброю. Не тільки президент Росії, mm-hmm. бо президент Росії, але це командуючий, а командуючий підкоряється всім дванадцяти президентам країн Ес Ен Де, mm-hmm. а не тільки президенту Росії. Це і абсолютно інший ключ. Але ми вирішили, що нам потрібна наша армія. Правильно вирішили.
Так.
От. Або, якщо ви не хочете бути частиною об'єднаного командування, ви маєте вступити в НАТО. І Російська Федерація має з цим погодитися. І це мало бути те, що мало б бути адресовано нам і Білорусі, а Казахстан мав би таким чином забезпечити якісь, умовно кажучи, заходи довіри з Китайською Народною Республікою. Разом з Російською Федерацією, можливо, це інше питання, але от так мала бути забезпечена безпека країн, які відмовилися від ядерної зброї.
Гарантом украинской государственности, суверенитета и территориальной целостности могла бы быть только Россия, которая и создала сегодняшнюю Украину.
Тут бы сказали, знаешь что, дорогой друг, ты вот наделал дел, и война, и вот теперь еще и смута такая. Зачем это нам все? Да? А не проще ли от тебя избавиться и с чистого листа, за отсутствием Путина, этого элемента, скрепляющего эту систему, начать строить заново все. Да? И отношения, и войну, и отношения с Западом, и так далее. Он этого точно опасался. Насколько дальновиден Пригожин, насколько Пригожин мог быть вот протагонистом именно такого плана, сложно себе представить. Сложно представить. Может быть, но сложно. Все-таки сам Пригожин, как бы и чего бы о нем ни говорили, он хваткий на слово, такой, знаете, матерый тип с, с уголовным таким откровенно криминальным э, прононсом таким очевидным. Но, тем не менее, он не стратег большого масштаба, понимаете? То есть, у него в голове такой план выстроиться не мог. Если в заговор были вовлечены люди солидные, да, или же наблюдали за этим, ну, скажем так, со своим интересом, сочувственно, и ждали момента, чтобы накинуть эту петлю или закрыть подушкой, то он явно не смог соответствовать в полном объеме ожиданий, понимаете? Слишком быстро все закончилось. Нужно было потянуть день, другой, неделю. Вот что нужно было этим людям. Опять же, дальнейший ход событий подтвердит или опровергнет наши выводы. Если, так сказать, мы увидим, что все вернется на прежний круг, то возможно, что, понимаете как, эти люди не готовы без вот этого предлога, без военного мятежа или госпереворота, или каких-то там дезертиров массово идущих с фронта и так далее, или потери Крыма, они не могут начать действовать. Вот что. Им нужен какой-то внешний предлог для того, чтобы внутренний заговор, может быть, в него и не вовлечен был вообще, и даже не знал, Пригожин начал что-то совершать, понимаете? Без этого они не могут начать действовать на ровном месте. Нужна первопричина. И эта первопричина, вот мятеж Пригожина могла быть таковой, но не стала. Станет ли это результат контрнаступления такой причины? Посмотрим. Сохранение Путина у власти в любом виде, даже в ритуальном, таком, знаете, фанерном, учитывая, так сказать, и возраст, и все остальное, мне кажется, неприемлемо. Сейчас это никто не примет. Нужна реальная перемена с Путиным в самом идеальном случае в качестве пенсионера, а в лучшем случае устраненным. Мне кажется, что при Путине никто не сможет реализовать то, о чем вы говорите. Мы решаем настоящий вопрос, а ты изображай. Мне кажется, что слишком все далеко зашло, и с Путиным уже так не получится. Смотрите, слишком много наделано дел, он не может поверить, что ограничение или самоограничение власти, на которое он может пойти, спасет его. Он как раз верит в абсолютизацию власти, потому что он и так военный преступник, он и так несет ответственность за развязывание войны и за жертвы, и это уже сотни тысяч людей. Я не думаю, что он может довериться хоть кому-то.
В России, чтобы разделить с ним власть, изобразить, что он уходит на почетную, значит, должность и изображает только власть, мне кажется, нет. Реальных рычагов он не готов выпускать из своих рук. Мне кажется, что этот вариант уже не реализуем.
Ничего из этого не выйдет.
Питання подальшої підтримки України і безпекових гарантій було однією з тем обговорень на європейському саміті. Та чи почули ми за його результатами, якими ці гарантії можуть бути?
Власне, з того, що ми почули від європейських лідерів, від представників окремих країн, можна зробити висновок, що коли йдеться про, власне, цей рівень, то європейські представники переважно мають на увазі, коли говорять про гарантії безпеки для України від європейських держав, вони говорять переважно про підтримку, саме безпекову підтримку, можливо, більш довготермінову підтримку в галузі оборони. І в цьому випадку йдеться про роль, певний внесок як Європейського Союзу, як організації, так і кожної країни окремо. Різні країни грають у цьому різну роль. Про це сьогодні говорив прем'єр-міністр Нідерландів.
Зараз ми працюємо над тим, аби побачити, чи зможемо ми укласти загальні угоди для України щодо гарантій безпеки, де окремі країни зможуть сказати, яким може бути їхній внесок. Нідерланди та ряд інших країн розглядають, як ми можемо допомогти з еф шістнадцять. Інша група країн шукає, як допомогти з патріотами, тобто протиповітряною обороною, а інші країни робитимуть ще щось інше. Крім того, важливо, аби Європейський Союз також допомагав, і це може бути, наприклад, шляхом координації оборонної промисловості або використання Європейського фонду миру.
Богдане, у своєму інтерв'ю Washington Post генерал Залужний ще раз звернув увагу на те, що Україна потребує постійного потоку боєприпасів. Чи готові країни Є С у цьому допомогти?
Ну, йдеться про давно оголошені плани, коли йдеться про боєприпаси. Ми багато говорили про обіцянку Євросоюзу забезпечити Україну упродовж дванадцяти місяців мільйоном артилерійських боєприпасів, мільйоном одиниць. І сьогодні президентка Єврокомісії, виконавчого органу Європейського Союзу, сказала, що коли йдеться про е, саме цей аспект допомоги, на додаток до багатьох інших, саме забезпечення цим мільйоном одиниць боєприпасів, то план, за її словами, виконується.
Ми бачили минулими вихідними заколот групи Вагнера і очевидні тріщини, які з'явилися в системі Путіна.
That have appeared in Putin's system. So now it's the time to really double down on our support for Ukraine.
Тому тепер справді настав час подвоїти нашу підтримку України.
And this was discussed today in many different topics.
І це обговорювалося сьогодні в багатьох різних темах, наприклад, щодо військової.
For example, on the military side, under your presidency, the member states agreed to use two billion euros from the European Peace Facility to procure
Під вашим головуванням країни-члени погодилися використати два мільярди євро з Європейського фонду миру.
Ми вже поставили понад двісті двадцять тисяч боєприпасів і понад дві тисячі ракет.
For Ukraine. We have already delivered over two hundred twenty thousand ammunition rounds and over two thousand missiles, and we are now well on track to deliver the one million rounds which are foreseen uh, in, within the next twelve months.
І тепер ми рухаємося до поставки одного мільйона боєприпасів, як заплановано, впродовж дванадцяти місяців. Крім того, до кінця року ми навчимо понад тридцять чотири тисячі українських військовослужбовців. Наразі ми вже досягли двадцять чотири тисячі, тому ми перевиконуємо свої завдання.
Also, by the end of the year, we will have trained more than thirty thousand.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.